Проект нового бюджету розвитку міста на 2014 рік обговорювали на громадських слуханнях. За словами депутата обласної ради Руслана Годованого, ні міський голова, ні чиновники так і не змогли обґрунтовано пояснити людям, на що саме у наступному році витрачатимуть їхні податки.
Саме страшне, що я не почув особисто як громадянин міста, міський голова не сказав стратегії розвитку міста, для чого витрачаються кошти, що б він хотів досягнути в кінці року після того, як ми витратимо кошти. Абсолютно кошти розмиті. Міська команда розпочала будівництво віка, як в радянські часи, і не може закінчити практично по всім об'єктам. То вони хочуть далі в ручному режиму фінансувати те, що їм вигідно, на те, що немає коштів або соціально необхідно, не буде. Мало того, сьогодні вони визнали, що з бюджету міста зникло 42 мільйона на бюджетних рахунках, і вони не знають, яким чином їх повернути.
Незважаючи на недофінансування практично у всіх бюджетних сферах міста і зникнення 42 мільйонів гривень з бюджету 2013, міський голова Володимир Дебой не забув у новому бюджеті закласти кошти на щоквартальні премії собі і своїм заступникам.
Більш цинічно виглядає і аморально, коли ми підняли питання, чому мер і заступник самі собі виписують премії. Нам, на жаль, два рази ми задавали це питання, вони не відповіли, ми третій раз задамо це питання на сесії. Тому що ми пропонували дуже простий вихід. Виходить мер, заступники звітують на сесії, отримують свою премію за квартал або не отримують, тому що сьогодні міський голова хоче однособово видавати премію. Ми вважаємо, що премія – це досягнення. Звітуєш про досягнення – отримуєш премію. Не звітуєш про досягнення – не отримуєш.
На слухання у сесійній залі міської ради прийшло чимало людей. Представники громади активно задавали питання чиновникам щодо доцільності тих чи інших витрат і вимагали врахувати їхні зауваження, якщо не знаходили пояснень. А чи врахують, знатимемо вже у цю п'ятницю, коли міська рада прийматиме бюджет на 2014 рік.